Так, за основу візьмемо Interkrill преміум серія Лящ Арахіс і карамелька теж преміум серія Лящ. Бо сьогодні у нас буде упор в ляща саме. Одразу два пакетика ми з вами висипаємо. Друзі, потім додамо макуха подріблена натуральна від 3KBaits. Я гадаю, лящ її повинен полюбляти, як і вся риба. Тож давайте ще сипанемо такої макухи. Ах, пахне як. Теж кілограмчик давайте сразу. І сюди засипемо. Зернові в нас, звісно ж, 3KBaits, мікс пшоно спеції, мікс пшоно мед, мікс універсальний часник і звичайна солодка кукурудза натуральна теж.
Далі, друзі, як завжди, це мука крильова від Interkrill. Тут її упаковочка 100 грам. В нас тут 3 кг прикормка, то сюди якраз вся пачечка і зайде. Потім ще така штука конопляне масло з перцем чилі від 3KBaits. Багато лити її не будемо, десь трошечки зовсім так. Ось так, о, буде достатньо. Ще додамо меласа від G-STREAM. Теж її вся риба полюбляє. Так, зараз її сколихнемо трохи. І як завжди, в кінці ми додаємо крилеву олію. Скопекс кальмар і звичайна крильова. І отак теж її потрошечки, отак раз. І крильова тут в мене зовсім трошечки. О. Все, друзі, ось така у нас вийшла чудова прям прикормка царська. Зараз ми набиваємо нашу кормушку нею. Ліпимо ось такі кульки плотні. І потім будемо їх складати в нашу кружку. Так. Друзі, ось подивіться, накатав таких кульок сюди з десяток. І зараз запливаємо і на точку ставимо нашу кормушку таку велику. Все, пливемо. Все, друзі, під нами глибина метрів 7, якраз нормально. Опускаємо. О, о, все. Наша кормушка готова. Все, тепер пливемо до берега і будемо ловити наших лящів.
Так, тепер можна розчистити трохи камиша, щоб поставити нашого човника і щоб ми на ньому сиділи і ловили з нього. Зараз трохи подрубаємо очерет.
На зеленому себе.
Друзі, всім привіт, всім доброго ранку. Сьогодні нарешті виїхали на рибалку. Сьогодні хочемо піймати ляща. Кажуть, вже на Дніпрі він пішов. Тож ми намісили багато прикормки. Зараз поки що зарядимо наш фідер. Тож давайте не гаємо часу і приступимо к оснащенню фідера. О, і фідер.
Нас сначала что
Отак от десь. О, якраз нормально. Все, прив'язав я обичний отвод пластиковий, кормушка 110 грам. Зараз в'яжемо гачки. А по гачкам у нас, друзі, дуже цікаво. Дивіться, крючки від гюрза. Найкращі гачки, не розгинаються, а гострі. Вони, друзі, недорогі і якісні. Тож давайте щось виберемо таке під карася, таранку, щось таке ляща. Можна ось спробувати червоні. Восьмий номер. Можна вибрати ось такі. Восьмий номер. Зараз щось ми знайдемо. Тут багато в них є різних гачків. До речі, посилання буде, друзі, на гачки під відео. Хто хоче, заходьте, дивіться, там у них дуже багато різних гачків. І на хижака, і на мирну рибу, які хочеш. Мабуть, давайте, да, поставимо такі червоні, спробуємо. Так, понажився у нас черв'ячок навозний. Так, от зараз. О, можна ще один.
А на інший гачок опариш. І спробуємо, на що воно у нас клювати буде. Отак от штучки 4 побільше. Це і прикормку в кормушку набиваємо. Так, ну що, пробуємо, друзі. Кидаємо. І отак якраз ми прям під неї, грубо говоря, кинемо. Плюс-мінус. Все, і ми, я гадаю, ми прям під неї кинули. Зараз ми одразу в кліпсу станемо і будемо кидати. Я гадаю, щось з цього вийде у нас. Все. Ось так ставимо і будемо чекати на нашу рибку.
Было два. Когда милиция.
Друзі, перша риба. Нарешті дочекалися. Хто там у нас, а ну? Може, лещ? А може і ні. Ні, друзі, карасик. Дивіться, який карасик клюнув. Невеличкий. Грам під 300 такий. Ну, заглотнув. Отакий. Так, друзі. Стали ми ловити з човна. Приплили і пробуємо, що у нас буде з човна, як клювати буде. Вже там кружку закинули. Закинув один фідер і зимню вудку. Водичку потрошечку дають. Так, клюнув на опарика. Зараз перенаживимо і будемо кидати знову. А з берега щось клювати не хоче зовсім. Ми з човна сидимо вже хвилин 30, оце тільки перша рибина. Так, і закидаємо.
Опа. Друзі, щось сидить. Що-то сіло. А ну. Хто там у нас? Друзі, лещ. Ух, друзі, оце лещ. Нарешті. Ми його дочекалися. Дивіться, який красень клюнув. Дивіться, який дядя лещ. Дивіться, гачочок за верхню губу раз. На червоний. Бачите, які гачки, як добре просікаються. Ну, такий десь до пів кіла, бачите, його хтось тут пробив, він побитий чогось. Нарешті, друзі, ми його дочекалися. Так, знову піднаживляємо опариків пару штук. Ось так от. І закидаємо. Ось туди. Недалеко. О! Ось так. Опа. Друзі, зимня вудка спрацювала. А ну, хто там? Густерочка, друзі, невеличка. Така невеличка густерка. Така невеличка. Все, друзі, кльов перестав, що сьогодні з кльовом туго, воду не давали. Трошечки так колихнули і все. Кльову нема. Така коротенька сьогодні вийшла рибалка. Тож, я гадаю, на сьогодні все. Всі корисні посилання будуть під відео. Ну а на сьогодні все. Всім до зустрічі, всім пока.